Чуть-чуть ближче сюди.
Всім здоров. Куда ти кажеш? Чуть туди.
Все, все.
Всім здоров. Відео не знімав, бо нема, не було коли. Розкажу вам так. Бальки кидали, все покидали. Давай, поміряємо, що там. Фронтона там змурували. До тієї криші прихуярилися. Потолок там знизу зробили, утеплили. Все поробили. Ще осталося о пару шиферин таких малесеньких кинути. Позарізували, був геморой з тим шифером там зарізати. І то геть хреново виходить. Зараз ще силіконом пройдемося. Бо хреновенько трошки виходить. З тим старим шифером з'єднуватися. Лучше нове переробити, чим де нове зробити, чим до старого перероблювати. Так во побили. З тротексом захуярили там знизу мінвати ще в'їбали. Щоб було тепленько. Так вон виходить. Рейки побили, покрасили все геть. Воно так, а хто як робить, розказуйте.